Привіт! Сьогодні розберемо дуже важливу тему для всіх, хто вивчає мови – відмінки. Що таке відмінки і навіщо вони потрібні? Відмінки – це граматичні форми, за допомогою яких слова змінюються залежно від їхньої ролі в реченні. Інакше кажучи, відмінки допомагають зрозуміти, хто що робить, кого або що стосується дія, кому або чому щось передається і так далі. В чеській мові є сім відмінків, і зараз ми розглянемо кожен з них. Я підготувала для тебе кілька маленьких підказок мнемонік. Вони допоможуть запам'ятати цю тему легше. Перший відмінок – називний, Nominativ. Питання є хто що. Назва звучить ніби як номер один, і справді, в чеській школі це первні pád. Другий – родовий, Genitiv. Питання. Немає кого чого? Мнемоніка нам підказує, немає генделя. Запам'ятай генетив як назву цього відмінка. Якщо в першу чергу питаємо, що є, то в другу, чого немає. Тому це другий pád. Третій – давальний, Dativ. Питання. Дати кому чому? Підказка. Дати трідам. Уяви, що ти даєш щось класам. Третій pád. Тріди як слово три. Четвертий – знахідний. Акузатив. Питання. Знайти кого що? Підказка. Слово «знаю». В ньому чотири літери, як четвертий pád. Четвертий відмінок. П'ятий – кличний. Vokativ. Використовується, коли звертаємось до когось. Уяви собі співаючих чехів у Львові в П'яній вишні. У них несподівано відкрилися вокальні здібності. Це п'ятий pád. П'яна вишня як п'ята. Шостий – місцевий, Lokál. Питання. Зупинилися на кому на чому? Підказка. На старомодному шестисотому Мерседесі. Бо там є цифра шість і це шестий pád. Сьомий – орудний, Instrumentál. Питання. Орудую ким? Чим? Цифра сім схожа на косу, а коса – це інструмент. Орудую косою. Це седмий pád. Вітаю! Тепер у тебе є набір простих та веселих підказок, які допоможуть запам'ятати всі сім відмінків чеської мови. Повтори їх через годину, потім зранку, потім через тиждень і побачиш, як легко вони засвояться. Мнемоніка – це твій найкращий друг у вивченні мов. До зустрічі в наступному відео.